Про діяльність релігійних організацій до зали і відтак припинити, розірвати цей зв'язок церкви в Україні з їхніми наставниками у Кремлі. Це вкрай і вкрай важливо.
Представник депутатської групи «Довіра», депутат-мажоритарник зі Львівщини Павло Бакунець, Рада 9. Нагадаю, ви слухаєте Союзу і розпорядки дня.
Повинна прийти рознарядка з Банкової, і все, що він ставиться на голосування, його голосують. Ну, це ж, слухайте, в монобільшості все дуже просто організовано. Є люди, які комунікатори з Офісом президента, вони погоджують там ці речі, які будуть відбуватися в сесійній залі, і потім вони збирають фракцію, на фракції кажуть, коли, за що і як, власне, треба голосувати, і переважна більшість приходить і голосує.
Пане Ігоре, а ви ж прикладу недавньої історії, на такої ж історії не було. Покійний Михайло Чечетов виходив на камери і казав про
Тут працюють набагато красивіше, да, не треба махати руками.
Демонстрація була, як працює пасивна антенна з труби опалення. Отак от тільки до неї підносиш, одразу дуже гучний сигнал.
Якби президент під час свого традиційного звернення, яке він робить кожен вечір, просто би згадав про те, що в нас же ж там є закон, який, до речі, підтримує. Є закон, який там депутати не голосують.